Військова допомога Україні, яку надають Сполучені Штати Америки, підриває економічну могутність Кремля. Принаймні так стверджують у статті для видання Time науковці з Єльського університету Джефрі Зоненфельд та Стівен Тайан. На думку вчених, політика президента Джо Байдена відносно Росії наслідує стратегію Рональда Рейгана, сорокового президента США, який започаткував програму стратегічної оборонної ініціативи або «Зоряних війн». У чому саме? Докладніше далі. Один із найамбітніших проєктів у сфері національної безпеки США, програма СОІ, змусила Радянський Союз у вісімдесят третьому році наростити витрати на оборонну промисловість настільки, що решта держави перестала ефективно функціонувати. Так само економічна та військова могутність сучасної Р Ф істотно деградували за два роки повномасштабного вторгнення в Україну. Зоненфельд і Таян наводять наступні цифри. Витрати США на цю війну складають лише п'ять відсотків оборонного бюджету та один відсоток загального бюджету країни. Для порівняння, саме стільки США витрачають на заміну дорожніх знаків на хайвеях. Натомість Росія витрачає на війну сорок відсотків свого державного бюджету, а решта її економіки поступово виснажується і вже подає ознаки руйнації. Деякі сектори скоротилися на дев'яносто відсотків, а іноземні інвестиції, які раніше становили сто мільярдів доларів на рік, взагалі скоротилися до нуля. Переведена на воєнні рейки економіка фактично пожирає себе і немає ознак, що росіяни зможуть витримати в такому режимі довго без економічних чи політичних потрясінь. А газ і нафту, які складають дві третини російського експорту, Кремль збуває фактично за ціною собівартості. Лишається тільки почекати, коли цей картковий будиночок завалиться під власною вагою. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.